Сьогодні тридцять перше березня, Міжнародний день резервного копіювання чи День бекапа. Покликаний привернути суспільну увагу до питань забезпечення збереження інформації, а також поширення інформації про необхідність захисту від втрати даних. Дата для цього дня обрана не випадково. У комп'ютерному середовищі відомі випадки втрати інформації саме першого квітня. Існує навіть ціла група першоквітневих вірусів, які активізуються саме в цей день. Результат їх нещадної дії – збій в роботі системи або втрата інформації. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році відбулось офіційне відкриття Ейфелевої вежі. Олександр Густав Ейфель підняв французький триколор на маківці вежі. Трьохсотметрова вежа вагою близько семи тисяч тонн викликала різні оцінки у сучасників, її навіть називали нічним кошмаром, але сьогодні вона безумовно вважається окрасою міста. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот четвертого року на броненосці Петропавловськ, що підірвався на міні, загинув уродженець Миколаєва Степан Макаров, флотоводець, океанограф, полярний дослідник, кораблебудівник, віце-адмірал. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот восьмого року на згадку про героя було піднято прапор на новозбудованому крейсері «Адмірал Макаров». дві тисячі другий рік. В Україні відбулися чергові парламентські вибори. Половина депутатів Верховної Ради обиралися на пропорційній основі в загальнодержавному окрузі. Іншу половину було обрано в одномандатних округах. Шість із тридцяти трьох політичних партій і блоків, які брали участь у виборах, пройшли встановлений чотиривідсотковий бар'єр і зарезервували місця у парламенті. Блок «Наша Україна», комуністи, «За єдину Україну», БЮТ, соціалісти і Соціал-демократична партія України. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році народився Рене Декарт, французький філософ, фізик, фізіолог і математик, основоположник аналітичної геометрії та автор декартової системи координат. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році Іоганн Себастьян Бах, німецький композитор, органіст і скрипаль, представник стилю барокко і один із творців світової музичної класики. Він вважається одним із найвизначніших композиторів світу. Так, «Алегро» його другого бранденбурзького концерту серед інших двох десятків кращих музичних творів планети Земля була записано на золотий диск космічного апарату «Вояджер» із пошуку життя на інших планетах.
У тисяча сімсот тридцять другому році народився австрійський композитор Йозеф Гайдн. Його називають батьком симфонії. Він був автором понад ста симфоній і вісімдесяти струнних квартетів. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Корній Чуковський, російський письменник і літературознавець українського походження. Був перекладачем українських поетів, упорядником кількох видань російських перекладів Тараса Шевченка, автором нарису Шевченко, а також ряду улюблених дитячих творів, таких як Мойдодир, Тарганисько та інших. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році російський театральний і кіноактор Олександр Збруєв грав у кінострічках «Велика перерва», «Батальйони просять вогню» та багатьох інших. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році естрадна співачка, акторка Лайма Вайкуле. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році народився український політик Олександр Турчинов. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – тридцять перше березня.